Добре, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Ну, в четвірочок е, туз жезлів, жезлів. Ідея, натхнення, імпульс, лечу, біжу, енергії маса, шило в попі. <laughs> Мені добре, я всіх сам енергія через край і сам всіх біля себе кручу, як віхор. Всі повинні от біля мене теж вертіться, да, скажімо так. Оце такий буде у вас день. Не хвилинки спокою. Енергія буде бити через край. Все вам буде надо, почнете іначе кучу справ. Чим пов'язано? З робота. Це отака буде у вас швидка, бистра робота, ідея якась в роботі. Будете летіть, бігти, ем, міняти, щось це, знаєте, якась... Але я хочу сказати, що всі, абсолютно всі справи, які будуть у вас у середу, вони всі будуть робитися швидко. Да, ви будете на якомусь такому імпульсі, на виду, на, знаєте, по, по королеві жезлів це жінка, на яку звертають увагу. Тобто ви будете дуже активні, будете признані своїм колективом, можливо, там, бо це буде пов'язано з роботою. А ну, не, не обов'язково це в колективі, а це буде як людьми, скажімо так. Да? Це може бути і вдома ваша там якась таке, отримаєте натхнення в середу і захочете там переробити кучу справ. І ви будете такі всі на великій, на великій енергії. Головне, щоб тільки вони впахалися, щоб до вечора хоч ноги до кроваті дотягнули. Оце, бо частенько так буває. Сама така, як надо, наче треба всю роботу переробити в один день. Оце, оце типу того, туз жезлів. Але будете задоволені, понімаєте, незважаючи на все, по королеві ж кубків, це емоції ваші, ви будете задоволені, наповнені і щасливі від того, що ви от зробите роботу, будете щасливі, і такий день буде у вас ем, енергічний, працьовитий, і ви, ну, просто на, на, на волні оцій, на хвилі оцього емоцій, приємного такого енергетичного заряду. Такий мій прогноз для моїх, для мого четвертого варіанту. Дякую, для четвірочки, це для вас. <laughs> Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну і як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!